Люди, а, а, ау.
Ау! Ви тут, люди добрі, і ми тут. Доброго всім дня. Ми на наших, у наших хащах.
Вон, дивіться, це я так ламала, пропустила.
Нічого страшного немає в цьому.
Треба й диким тваринкам, щоб було що їсти.
Дикі тваринки і так цей год нас об'їли, качани,
Ось бачите.
як тільки самі схотіли.
Миші, миші, миші,
Дуже багато пустих качанів миші.
миші.
Свіжі є, а є такі, що вже застаріло. Пусті висять як один.
Ось я ламаю. В основному отакі качани, в основному. Це дуже гарний якийсь сорт, примісь сорту, він не повністю, не чистий. Це те, що я в селі в себе докупляла насіння, бо з нього попадається і ось таке, але отакі є, оце мені подобаються, такі дуже гарні. Ну, я не знаю, якщо хтось чекає комбайна в наших краях молотить, це тільки на професійну сушку треба вести, сушарку, тому що вона погниє вся на світі. Я не скажу, що повністю сухе зерно. Для качанів ламать годиться, але не молотить.
У качанах на сараї на чердаку, хто знає, де в нас була цибуля цьогоріч, ми туди зсипаємо.
Вона годиться, а на молотіння ні-ні-ні.
А щоб зерном ні, є сиріші. Ну, почали ламати з цієї сторони, де більш сонячно, вона більш погоріла, бо всередині там, <coughs> ой, вибачте, є і сиріша,
Але поки ж її чекати.
але ж дуже багато. Аби ти так пройшла і показала, або по скільки висить качанів пустих.
Ось. Ось, куди далеко ходить, дивіться. Перегрижене, і там усередині навіть у туалет ходилося.
Миші, це миші.
Миші, миші, так там он, там мишачий послід є.
Оце все миші, дивіться, весь качан. І дуже багато. Є такі, що оці вже почорніли.
Угу.
Прямо, якщо оце ми ламаємо шість рядків, так десь і мішок буде, або й більше мішка.
З'їдженого вже, да.
З'їдженого, більш мішка, тому що
Хватить і нам. То напишуть люди, що ми жадні.
хватить, ну, хай пишуть, що хочуть. Хто вважає, що ми жадні, хай приїде в село і попрацює.
Да.
Ті роки, скажи, такого не було.
Не було.
Ото один рік, як ми ще конем їздили, рвали наші качани, сойки.
Сойка була. Від дерев отак. Рядки були отак, не отак, а отак. І оце доламуєш до дерев, до обніжка.
Це половина рядка.
Да.
Половина рядка є, половина нема. Тоді так було.
Було.
Ну, це було давно. Це ще було десятий рік чи дев'ятий.
Дивіться, в людей озимина зеленіє, як посходило.
Іди, доця, покажи, які ось качани.
Качани різні. Хто дивиться нас із самої весни, і як ми тут садили кукурузу, ми пер, першу половину города садили у Конотопі, брали на семену, а потім не хватило, і Наташа поїхала у свій сільський магазин і добрала по сто десять гривень за кілограм семену. Сорт ми не знаємо який, але аби отим, хто сортував її, так і вродило. Сорт тут чотири різних, навірно, напевно, сорти.
Є ось така, дивіться. Бачите? Ну видно, що інший сорт, бачите?
Дивіться, всі ж чотири, три, сорт, три качани, всі різні.
Чекай, чекай, є, є ще.
Ось іще.
А ось взагалі ще інша. Ні, подожди, не вона. Ото такий товстенький, гарненький качанчик, де я його діла. А ось така, що ось, бачите, отак з проріззю. О, оце отака взагалі ще інша, бачите, вона вся жовта. Ця така.
Як можна всі сорти у, в, одну, в один пакет скомбінірувати і сто десять г- і назвати сортом і сто десять гривень за кілограм?
І назв... <laughs> назвати сортом.
Кожний же сорт по-різному й ламається. Не...
Чую, я ж брала мішок, так як положено, мішок, як, ну, розпакований, люди ж беруть.
Мо тільки в мішок із сипане було.
Хто зна.
Ну, сорт не один.
Нічого, знаєте, я оце ламаю і думаю, в тому році наче й гірші качани були.
Дивіться.
І гірші.
Ні, качани гріх обіжаться.
Он я отам висипала, отам. Он, ось упав мішок, дивіться, який. Оце, оце як на мене качанчик. Дивіться, який. Без селітри, без аміачних добрив, нічого. Оце такі, дивіться, гарнюські які, а?
Ти покажи, дочечка, іще на стеблі.
Ну що, погані.
Ось перший рядок на, на стеблі. Ви ж подивіться, ось кущик, я зараз буду ламати, дивіться. По два качани. Якщо на одному стеблі один качан, то він же ж і буде отакий.
Він і більш.
Отак. А якщо їх два, так воно ж качан у стебельця ж і силки не хватило їх вирости.
І ось диви два, і ось поруч диви два. А тут щось йому не дало.
Дивіться, ось який.
О, це гарний.
Це ось зараз іще другий виламаю на цьому самому стеблі. Ну, цей уже хріновенький.
Він ще й не достиг, дивися, наче зелений. Ну, дощовий жовтень у нас.
Нічого, він уже достиг, тільки не висох.
Угу. Дощов... Он два. Один уже надгризяний.
Ну, вирішили сьогодні трошки почати ламати, хоч по чуть-чуть, тому що сьогодні субота, на ніч стоїть дощ. Неділя стоїть у нас дощара, понеділок дощара. А воно ж усе. Є такі, що й поприцвітали.
Є.
Ну, отакого можна сказати, кажу Наташі, і не ламай, і хай остається.
Він поцвів, він поцвів від вологи.
У йому немає нічого, його стоять, ну, оце ще більш-менш.
Бачите.
Тут у затишку город і жовтень ось не просихає.
Дивіться, ось який красень. Диви. Хай він і не такий, як полікот, ну.
А є ось який.
Вирішили трошки
Ось величезний.
пошебуршіть качанами.
І ось гарний. А осінь золота. Вітру такого великого немає.
Сьогодні, ви знаєте, он сонечко покаже, трошки вигулькнулось, аж потепліло оце. Зранку було сиро, прохолодно, а зараз, зараз файно.
Клинки вже без листя. Прості, вже все поопадало. Насіння залишилось висіть тільки. І все. Ну що, ламаємо далі, тоді покажемо, скільки ж ми тут вийде воно.
Ну, дивися, воно які, диви, які в відрі. Де по одному гарний, а де по два, так один більший, один менший. Ось так виходить.
Угу. Мам, ось він попався. Мені вже з десяток отаких качанів попалося. Вони в основному по два, ну це щось один був.
Ну, скажіть.
Це з одного мішка насіння.
Це з одного мішка семену? Ну.
В основному їх по два ось мені попадалося отак, по два штуки на стеблі.
Дурять, як хочуть, простий народ.
А це один щось висів, ну такий гарний.
Змітків назмітали і, і районували.
Іду далі ламати. Ну, це чогось він був один ось. Якби всі отакі були.
Зараз, люди добрі, ми привикли до великої розкоші. Хоч і у будь-у чому, хоч і у сільськогосподарській роботі. Аби все швидше, аби все механізовано. Ну, самі знаєте, хто живе в селі. Лопатою картоплі вже копати не хочемо. Колись копали конем, було шикарно, а тоді перейшли на трактора.
Вже конем не хоче ніхто, та й коней вже нема.
Так. І що я хочу сказати, як раніше моя баба Милашка і моя мама ламали, садили кукурузу. Латками ж такими, самі знаєте, що не садили. Це були рядки по картоплі, десь обсаджували одобніжка, кукурузку, але все ж таки садили, бо як моя мама працювала в школі техпрацівником, вона була не членом колгоспу, тому зерна її ніякого не давали ні на що. А дома ж тримали і корова, і свині були, і курі, ще й по три десяточки утят кожне літо брали. Треба було з чимось вигодовувати. Тому садили ж і кукурузу.
Зернових тоді по городах не сіяли селяни, тільки ось таке. О, тому, коли ламали кукурудзу, ми зараз, бачите, ламаємо, кидаєш у відро, зносимо на чердак, там воно просихає. Ну, а хто молотить комбайном, то молотить, коли вона вже зовсім суха, бо як змолотиш у такому стані, як оце зараз качанчик, вона зогріється. Ну, колгоспи молотять чи агрофірми, ті на сушарки є сушарки в людей. Ну, а ми ламаємось так. То я що хочу сказати, що коли моя баба Милашка і мама моя ламали, то вони оцього ж чубчика всього не одривали. Одривають, тоді залишають там скільки, а ну хто, люди мого <clears throat> віку. О, а потім оце, оці всі листочки, і отак оці качанчики, вони... Я не в'язала ніколи, тому не знаю, чи в мене це вийде. О, я ніколи не в'язала, хоча і допомагала і мамі. Оці, оці качанчики зв'язували зараз, зараз, зараз все буде.
Мастер-клас. Беремо ручку і зошит записуємо.
І отак, як зв'язали, дивіться.
О!
О. І оце, хоч уже качанчик, хоч і сирий, так як у нашому випадку, хоч ще сонечком не досушений. І самі знаєте, вішали, де хто тільки міг. І під сараями жердки, і в сараях, і на чердаках. Ну, щоб не класти його. А ось так, це ж, знаєте, ну, не в таких масштабах, звісно, було насаджено кукурузи, ну, все рівно, це така була робота. І ось так вішали на жердочку, качанчик у качанчик, рядочок у рядочок, і воно висихало. І так красиво було, як під сараєм навішане на жердочку, ідеш, а воно така краса сільська. Ось так було. Отак в'язали. От. Бо раніше на чердаках і сіно було, як у моєї мами, так по всьому чердаку на сараї було сіно. А ось качани ось так вішали. На жердочки, попід сарайчиком, десь у сараї. Ну, взагалі, де можна було причепити жердочку, щоб не забивав сніг і дощ. Там і вішали ось так. А зараз уже якби швидше, аби швидше. Викинув, виламав і на горище. Ну, у нас тут, на цьому дворі, город, де ми зараз ламаємо качани, це город на нашому старому дворі. То у нас тут був сарай, горище було, стеля була дерев'яна.
Сонечко виглянуло.
А на цьому дворі, де ми зараз живемо, все ж бетон, бетонні плити. Тому коли сонце, хоч і дерево нагрівалося, і тут бетон нагрівається, ну зараз уже сонця такого немає, ну все рівно висипаємо на чердак і Оце сьогодні виламаємо шість рядків. Якщо на ніч дощ піде, це днів скільки ламати не будемо, провітриться. Тоді приїдемо ламати, протряхне трохи. А на чердаку оці качанчики трошки підсохнуть. Деякий сируватий вітерець піде.
А якщо не підсохнуть, то приїдемо, наберемо листя того, клеєм поприклеюємо і будемо в'язати.
<laughs> Таке придумала. Ой. Ну, оце, оце так.
Ну, а що?
От тепер, теперішнє життя. Не знаю, як у місті, чи що помінялося так у людей, які живуть в споконвіковому місті. А в селян багато помінялося. Уже руками не хочеться працювати нічого, аби все механізовано. Все механізовано. Ось такі наші справи. Будемо далі ламати. Так тепло, посідали з доцею відпочити трошки. Так тепло. Аж так приємно, знаєте, таке при-, приємна теплота. Вітерець свіженький, а захмарило.
А що то там таке жовтіє? То липа жовтіє.
Липа за хатою за нашою.
А, а отам липа, де я їжджу, спало листя вже нема.
Виламали ми шість довгих рядків і один
Половинка таке.
половинка, от обніжка так містечко було, щоб не гуляло, насадили.
Фух, руки горять.
От. І сидимо ми на городі на сусідському. Зараз ми ним користуємося. Тут у нас люцерка. До нас були люди декілька років користувалися цим городом, садили картоплю, сіно було. А коли нам уже віддали цей город, то у нас тут
На сіно все
на сіно ми залишали, вивезли сюди гній і залишали на сіно. І вівці, коли були ще до чотирнадцятого року, і кінь був, і корови, то ми тут то ячмінь, то люцерну сіяли. Ось наш двір, дивіться, вон там виглядає, то сарай, хлів. А оце ось спереді, де бачите, великі тополі жовті.
жовтіють так красиво.
Тут були у нас сусіди до дев'яносто четвертого року, напевно. У дев'яносто п'ятому році, я чомусь запам'яталось, ми построїли на своєму дворі вже кухню нову, то вже сусідів тут не було. От. Тут жили дві рідні сестрички, баба Лукія і баба Сіклета. Баба Сіклета померла ще в дев'яностих, в началі дев'яностих, а там, і залишилася сама баба Лукія.
Дуже гарні були сусіди. І що я хочу сказати, Наташа, коли була маленька, ну, як років чотири, п'ять, шість, ось оці роки, бо, ну да, так, так воно й було, що тобі було п'ять-шість років. Ці роки літнього часу, коли вранці я прийшла із ферми, погодувала, поїла Наташа, уділася, і сюди-туди я роблю якусь справу, глядь, її вже в дворі немає. Це, це треба було знати.
Гуляще було ще з дитинства.
Вона вже у баби Лукії. У баби Лукії своїх діток не було, була в неї племянниця небога, от, яка забрала її.
Уже там.
З нашого села баба Наталка догодувала її до смерті. І сюди-туди крутнулась, де ж моя дитина. Зразу такі перві дні думаю, ну боже, ну, ну куди воно бігає? А потім я вже привикла. Вона вранці сюди-туди, вона до баби Лукії. Баба Лукія її то соняхи пальчиками лущила, гарбузові, ці звичайні насіння соняшникове. От, у, у, складала їй там у полустаканчики чи в яку чарочку. О, що в баби було, вона дуже любила помідори.
Добре.
Як побіжить до баби Лукії, а в баби Лукії банка стоїть відкрита. Вона жменькою прямо туди, ручка ще ж маленька, набрала. І, і було несе додому ті помідори, отак притулить до себе, отак до грудей, і повні жмені помідорів.
Ой.
То дуже була, дуже були гарні сусіди.
Було.
От уже далі город теж пустий, я колись говорила у своїх відео, там жила баба Олена. Ну, то жіночка була сама для себе. Вона не дуже і з нами ж спілкувалась, і дітей вони не любили. Щоб у них перед двором були яблуні, і дітки побігли. Знаєте ж, малі діти, і, да взагалі, які діти не є. І на яблуню там лізе, і, і десь щось. Боже збав.
На.
Попідпилював так яблуні, щоб не можна було і достати.
І яблуко, яке впало, вже лежить, не дай Бог вже було взяти.
А в нас під двором було дві старих яблуні. То її чоловік, покійний дід, прийшов у нас підпилює.
Угу.
Я кажу, діду, а що ви робите? А що вони твої? Кажу, так у мене ж під двором.
Ну, то...
Підпилює, щоб діти не їли яблук, не доставали, не лазили по яблунях.
Ой-ой, <laughs> вперлась на тебе, чуть не впала.
А от, от ці сусіди, баба Лукія і баба Сіклета, були дуже гарні для мене.
Бувають і отакі люди всякі.
І назавжди, і назавжди. Я приходжу, приходжу на кладовище, коли буваю, ніколи не минаю могилок їхніх, завжди дякую, кажу, за те, що були мені гарними сусідами. Завжди приходила, ну, коли вони жили вдвох, не, вони не так, на городі ось, ось обніжок, ось баба Лукія на городі, баба Сіклета, ось я, щось розмовляємо, щось.
А коли вже залишилася одна баба Лукія, то ходила вона до нас дуже часто, кожного дня і приходила, а потім її забрала до себе родичка.
Телефонів тоді не було.
Та які телефони? дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій роки, дев'яносто четвертий.
Ну, я ж і кажу.
Вона десь у дев'яносто четвертому і пішла з цього двору, бо вже старенька вона була.
Так.
Але померла у дві тисячі десь першому чи другому році вона померла там, да.
Баба Лукія у дві тисячі... Це перше повідомлення, яке набрала ти мені на телефоні.
А ну в якому?
На кнопочному, на первому.
А, так, так, так.
У дві тисячі шостому.
Тоді я помиляюсь. Перше смс-повідомлення, коли ти купили тобі зразу телефон, а тоді мені телефон.
А те...
І коли я на... померла баба Лукія, Наташа навчалася в Сумах в аграрному університеті.
Бо я пам'ятаю.
І коли я перше повідомлення, яке набрала, смс-повідомлення, ні, не сьомий доцю, ні, п'ятий.
Це був дві тисячі сьомий. Ой, подожди, подожди. П'ятий, п'ятий. Ні, у дві тисячі п'ятому я купила, а це було, це був грудень, двадцять сьомого грудня я купляла телефон.
А баба померла, жом ми вкидали десь, мабуть, жовтень місяць.
Бо я знаю, ми поїхали, купили телефон.
І дивлюся, люди добрі, скажете, така сусідка була, що не знаю, коли баба й померла. І на похороні була. І заходимо на кладовище, вона якраз тільки відкриває хвірточку на кладовище, і баба на фотографії посміхається. Колись будемо на кладовище, ми вам покажемо не все кладовище, а моїх людей, які мені дорогі, як пам'ять про, про їх, і які були в моєму житті. І дивлюся, і коли народилася, і коли померла. І така пам'ять усе повилітала. Усе повилітало.
Так що то дві тисячі шостий.
Перше смс-повідомлення я написала: Наташа, померла баба Лукія. Бо і для мене, і для неї це була, ну, значима людина в нашому житті.
Я...
Хай і не багато років, а все рівно ж була.
Так, а тим часом дивіться, як змінилося небо. Так і правда заходиться, на вечір, на ніч буде дощ.
На дощ. Підтягує звідти.
Підтягуються такі е, плотні такі хмари йдуть, нижче опускаються, здається, що темніше, хоча зараз, ну, може, чотири, шістнадцята година.
Ну,
А воно, бачите, яке?
стоїть у нас на ніч дощ, і неділя дощ, і понеділок по погоді на Конотопський район дощ стоїть.
То таке, то такі рябенькі були хмари. О, а мені посилки забирати їхати.
Та може там розмокнеш.
Ха-ха.
<laughs>
Ро-, та ротанг він.
Ну, не корів вже пасти, як під дощами стояли.
Ну, коробки, мені коробки треба, мені коробки. Не так вміст посилки. <laughs> Да ні, посилки. Як це? Все треба. <clears throat>
Посилки в міст Ротанг і постіль заказала, замовила, там, де ми завжди замовляємо.
Пошили, ми вибрали колір. Все.
Ось так, люди добрі, більше життя проходить у спогадах. Приїжджаєш і згадуєш отут. Та й не тільки тут. Я не знаю, як, як оце ви, люди добрі, скажіть, чи я лягаю спать уже так, спать уже хочеться, лягла. Якщо зразу сон узяв, засинаю. Якщо через десять хвилин вся голова думками заплутана. І ті думки можуть іти і годину, і дві, і учора таки лягла, все, сон як рукою зняло, і пішли думки у голові. Прийшлося вставати, пішла до, включила ноутбук, посиділа ще, зайшла в інтернет-мережу, десь із півгодини посиділа, а тоді вже пішла. Уже був час ночі, ночі вже сьогоднішнього дня. Аж тоді здалася. А то хто знає.
Прийш...
Думка за думкою, і думкою поганяє, і, і, і на що вона нужна?
Прийшла до мене. Каже, у мене депресія. Осінь настала, депресія в неї. Яка може бути депресія?
Ні, це не...
Що, каже, не знала, що осінь буде, чи що? Чи після літа знов літо? Каже, кань... каже, випишіть мені що-небудь. Кажу, коньяк.
Ні, де, як депресії такої немає, буває так хвилини такого смутку в душі, а,
І все. Так ото, наверно, щоб хорошо спалося, треба наливку не в підвалі держати, а на кухні в тумбочці.
а тоді соплі підбираєш і думаєш, да доки й поки, треба ж жити і робити, ти ж не сама в хаті.
Мушка якась літа кусається. На цій веселій ноті
А до речі, у погребі, ось покажемо вам, терен уже пустив сік. Учора, ні, сьогодні вранці ходила у, по, у погреб по цукровий буряк, варила борщ. І у банці ж у трьохлітровці стоїть отой терен. Гарно вже цукор там трошки-трошки на дні. Я його то так ворочаю, бультихаю сюди-туди. І сьогодні думала попробувати. Ну він мені, я відкрила кришку, до рота піднесла, так він мені сказав ще рано. <laughs> Такий, знаєте, запах отой грає, спиртовий, що не дало мені ковтнуть, мені просто дух, дух забиває.
воно в носа забиває.
Ну, думала попробувати, ну він мені каже, ще рано. О. Тому я поколотила, банку закрила кришкою, отак поколотила сюди-туди, щоб отой цукор не залежувався там грудочками, а розподілявся по банці.
Все буде.
Ну, кажу, грай далі. Ну, не дав. А так хотілося попробувати.
Нічого.
Ну, сіло в банці там чуть більше половини банки. Хоча, хто бачив, як я терену банку скидала, прямо аж топтала туди трошки зверху притоптувала. Ну, а вже сіло.
Все. Поїдемо ми додому, то скоро й сонце сяде.
Дякую вам, що слухаєте нас, дивитесь нас, коментуєте, підтримуєте нас. Будьте живі, здорові і до зустрічі у наступних відео. До побачення!